Ого!
Вже треба заходити.
Цвітіння, ти бачиш, що цвітіння? Ти ж з елатусом заходив?
Так куди ще ж тільки починаю.
Що починає? Елатус Рія вносив?
А, Елатус, да.
Да, <laughs> кажу, Зелатус.
Тиждень назад.
А то ж я дивлюсь,
Ми ж тоді говорили з тобою.
тільки цвітіння починається.
Ну, то пару днів і цей
Це цей е, в тебе сорт, який покривається плямистостями, так?
Магнело.
Нестійкий до захворювань.
Цей він до перепад температур.
Нестійкий, так? А що за сорт?
А сорі.
Асорі. Асорі, Асорі. Так. Зараз подивимось.
Сказав бідняк, хочу випити, то нема за що, да?
Немає грошей, да? Так. Пшеничка наша. З нормою висіву
Десь один і сім.
один і сім мільйона на гектар. По розкущеності. Тримай. Так, можемо побачити, що у нас тут одне сформоване стебло, два, три, чотири, п'ять. Сорт Асорі. Нижні листки побуріли, це вже сапрофітний гриб з'їв. Якщо говорити далі, підпрапорцевий, прапорцевий листок, підпрапорцевий вкритий плямистостями світло-жовтими, прапорцевий чистий листок. Ось прапорцевий скручений, це від перепадів температури, низьких температур. Прапорцевий чистий. Тут також у нас бачимо скрученість в формі гітари. Таке щось на кшталт. Це низькі температури, вплив низьких температур. Цвітіння тільки розпочинається. Ширина міжряддя тридцять п'ять сантиметрів, так?
тридцять чотири і п'ять.
тридцять чотири і п'ять і сім.
<laughs>
А ну секунду.
Ось сюди ось.
Так, ми перетелефонуємо.
Тобто у нас тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Так.
Ну, це восьмий ми його.
А знаєш, що це? Ось оце, як думаєш, що це може бути?
Ти кажи.
А ну версії.
У кого які версії?
Це, це якийсь шкідник когось, мабуть, покусав.
Ось я, скоріш до цього також схиляюсь. Це був е, на період формування саме і виходу в трубку, був вкус, і далі відбулася деформація стебла. І ось що ми бачимо в результаті. Тому що якщо б це був вірус, почало б крутити саму рослину. Так, а тут у нас скручений колос. Ось так. У тебе також чотири-п'ять стебел, да? Сформованих.
Тут, тут сім.
По кореневій системі. Коренева система у нас чиста.
Все одно.
Якихось хвороб на кшталт гнилей, гельмінтоспоріозів, ризоктоніозів ми не спостерігаємо. Ми ні, а лабораторія може. Це навіть так буває. Так. Асорі, а давай подивимось інший сорт. Інший сорт який?
Ронін.
Ронін.
Дивився такий фільм класний?
Ні, у мене телевізора не було у дитинстві. І зараз, до речі, немає, щоб ти розумів.
Ну, зато є Ютуб.
І тут нам закачують різне в голову. А щоб вибрати, то час потрібен.
Що ти його знімаєш на YouTube, а він не підписаний на канал No Till.
<laughs> Негодяй. Ось, можемо побачити різницю між двох сортів, що є Асорі і є Ронін. І мені що подобається, ось восковий наліт на листовій пластині у Роніна, тому що це краща стійкість до хвороб, до шкідників і до перепаду температури. І так, як ти попередньо говорив, у тебе Асорі не стійкі до перепаду температури і пожовтіння нижніх листків, плямистостей. А ось тепер можемо побачити Ронін, то тут такої проблеми немає. Нижні листки, вони не такі е, жовті, як у сорту Асорі. Я візьму Асорі, до речі, для порівняння.
От, чуєш, ну це спостерігалось на повному циклу.
Розвитку, да?
Да, вона спочатку, коли почала рости, то перепади температур були, то хворіла більше.
Ну, коли ото перепади почали.
А Ронін все-таки більш стійкіший був до септоріозів.
А ну, потримай, будь ласка.
Я вирву.
Але я дивлюсь, що Ронін менш розкущений. Менш розкущений у порівнянні з Асорі. І тут густота стояння стебел менша
Ну, справа в тому, що треба також брати до уваги, що Асорі же літо у нас.
рослин і в кожній рослині стебел по розкущеності.
Та ні, перша. Ну, перша, брат.
Ось.
Перша репродукція? А, перша репродукція.
Перша репродукція.
А, а тут яка репродукція, вже не зрозуміло.
Тут четверта. Це вже четверта, у нас Ронін четвертий.
Ну ось, можемо побачити різницю.
Тут все зелене.
Асорі і Ронін. Асорі в нас ліворуч, праворуч у нас Ронін.
Спра...
Але все питання в тому, що весною все кущення було. Тобто зиму два-три листочка заходило.
Наскільки він сизийший, сизий такий. По розкущеності. Так. Так, так, так. Відділити суто нам потрібно одну рослину.
Одна рослина.
Ну, ось оце буде одна рослина. Раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять. П'ять стебел. Так, це у нас, дивимось, настільки зв'язано. Ось що. Ось оце буде одна рослина у нас. Три стебла.
Ну, і дивись. Нормально теж кущення дає.
Три стебла. Але візуально
Три, чотири, п'ять, шість.
Ну, візуально видно, видно, що Асорі більш потужна.
е, Асорі вона густіша. Навіть якщо зайти в рядок, ось подивитись, в рядок, то кількість стебел, кількість їхня більша в порівнянні з Роніном.
Ну, то
Ось. І Ронін є підгони у Роніна. На кшталт такі підгони.
Соняшник сидить.
Недосформований стебло.
Соняшник на місці, бачиш? Сіало крос із тим, і з твістом дав своє.
Дав своє. Ну, ми як були тут два тижні тому, то як він був у фазі там сім'ядольний листок і перша пара, так він і залишився.
Це ячмінь? Ячмінь? Чотирьох ряд.
Да? Все зрозуміло. По колосу,
Бачив, як виглядає ячмінь?
Сергій, по колосу плануєш щось вносити?
М, Да, це буканазол.
Тебуконазол двісті п'ятдесятиграмовий?
А. Ну, який ж.
То ти коли плануєш заходити?
То думаю, дня три-чотири хай ще.
Ну, ти всередину цвітіння хочеш зайти саме.
То ну, зазвичай п'ять відсотків должно зацвісти, але ж багато ще ж, бачите.
Через чотири дні ти хо- через чотири дні зайти хочеш.
Це од- Ну як почне п'ять відсотків цвісти все, тоді буду заходити.
Угу. Ну, через чотири дні, я думаю, вже буде і середина цвітіння.
Ну тут, бачиш, будемо дивитися.
Зрозумів тебе. Тебуконазол якісний.
Да. Оригінали тільки.
Так, тримати.
А оригінали ми в кого беремо? У Вадосіка. Вадосік, чуєш, а скажи, а що це за біда із колоском?
Так мене скручений.
Також щось вкусило?
Я думаю, так. На формування ще ось коли е, до виходу самого колосу.
Але не критично вкусило і він виліз, да?
Да.
Нормально.
Іл двісті давав тиждень назад, так що воно все тримає.
Ну я тут, дивись, я між е, лусочковому просторі, ось тут, не бачу ні трипса, ні інших якихось шкідників.
Так а звідки він буде, як тут, блін? Агроном работає.
Ну, ні, немає шкідника.
Може, ти погано шукаєш?
Ну, я стараюсь.
<laughs> Ти стараєшся.
Да. М-м.
Що ти думаєш по врожайності?
Врожайність буде, а яка? Не знаю.
Красавчик. Е, дивились сьогодні Кропіо. Кропіо прогнозує двадцять два центнери.
двадцять два центнери, да?
Да. Але там постійно цифри міняються. Він то сімдесят, каже, буде, то каже нуль.
Е, знаєш, як він е, саме формує таку врожайність? За рахунок різної формули. Сюди береться кількість опадів, сюди береться е, рівень Ен Ді Ві Ай.
Ну, впевнений. А, до речі, на сьогоднішній день
Це
Все, давай.
от по пшениці чотириста сімдесят міліметрів опадів.
Без, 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 без касу. Разниця.
від сівби до сьогоднішнього дня, да?
Да, чотириста сімдесят міліметрів.
Угу.
Без каси, бачиш разницю?
Ага. Зрозумів.
А то тут уже каса.